Привіт, друзі! Я знайшла цю прекрасну квітку на смітнику. І не розумію, як можна викинути живе створіння, навіть якщо воно зів'яло і хворіє. Це просто зрадництво. Але їй пощастило, мабуть, що я її знайшла, так що будемо з вами її реанімувати. Оглянемо її загальний стан. Бачимо, що листки втратили тургор, не тримаються прямої лінії, більшість коренів висохли. Я припускаю, що її або дуже сильно перелили і у неї почали гнити корені, а потім її засушили, бо коріння всередині пусте, тобто воно ніби як трубочками йде. Можете зараз подивитися, настільки в поганому стані у неї коріння. Дивіться, воно все пусте всередині, усе засохше. Будемо зараз все обрізати. Спочатку очищу від коріння, що поприлипало, а потім візьмемось за ножиці. І щоб з нею не було, сподіваюсь, їй у мене буде ліпше. Хоча я і не маю великого досвіду у догляді за орхідеями, маю тільки одну, і та уже почала відкидати листя. І її ми сьогодні переведемо на повітряне вирощування. Так що, хто не чув про цей спосіб, я вам детально все розкажу і покажу на прикладі моїх двох уже орхідей. Для мене самої цей метод новий, дуже багато за нього дивилася і читала. І зараз разом будемо з вами займатися пересадками. А якщо ви хочете долучитись до нашої квітконутої родини, запрошую доєднатися до телеграму. Ссылка в описі під відео. У нас дуже цікаво. Отже, суть повітряного методу вирощування орхідей полягає в тому, що коріння орхідеї росте абсолютно без кори, тобто без субстрату. Поливання таких рослин заключається в замочуванні, тобто купанні рослин у воді. Замочування відбувається впродовж години, двох-трьох, кому як зручно. Деякі квітникарі замочують аж на цілу ніч. Після замочування рослина повертається в свою скляну вазу та перебуває там, поки коріння не стане сріблястого кольору. Це свідчить про те, що рослина уже готова знову попити водички. Так роблять два рази на тиждень влітку і один раз на півтора-два тижні взимку. Це купання залежить від температури навколишнього середовища та вашої вологості повітря у квартирі.
Коли температура доходить до плюс тридцяти, потрібно її оприскувати кожного дня. І доволі таки часто. Коли згадаєте, тоді оприскуєте. Чим чаще, тим краще. От і ось, ми дійшли до майже фіналу нашого обрізання е, непотрібного коріння. Ми залишаємо тільки живе коріння, я щупаю його тургор, дивлюся і обрізаю ті корінці, які є сухі або ж гнилі. Ну тут гнилих немає, я не бачила, а от е, сухі тут, ну, боюся, нічого не залишиться від нормальних корінців, але бачу тут три-чотири штучки живенькі, сподіваюсь, вони і залишаться живі. І вона, сподіваюсь, пустить новенькі. Знову перещупую тургор корінців, чи немає пустих, чи немає зів'явших, чи немає висохших. Також я ретельно обдивилася на наявність у неї якихось шкідників. Я їх не виявила, тобто причина була тільки в догляді. Ставимо замочуватися, купатися нашу бідолашку і надалі приступаємо до моєї орхідейки. До речі, квітконос я надалі обріжу, тому що він займає дуже багато в орхідеї сили. Ну, що поробиш? А от і моя орхідейка. Вона скинула уже один лист, ще один на підході, як бачите, жовтіє. Не зрозуміла я, чому це сталося, і хочу перевести її на повітряне вирощування. Буду бачити все коріння, буду спостерігати і знатиму, скільки води їй потрібно. Припускаю, що це сталося через нашестя тріпси, що в мене було, бо пару-тройку комах я у неї таки на листі знайшла. І так, дивимося, що у нас з корінцями. Ну, корінці в більш-менш гарному стані, є, звісно, сухі корінці, але коли я пересаджувала ще до того, я бачила їх і не обрізала. Більш вірогідно, що це саме вони і ще залишилися з того разу. Дуже багато корінців вона наростила, вони біленькі, так як вони не бачили сонця, були в субстраті всі.
Будемо чекати нарощення їх нових. Он ті корінці, які зверху йдуть, вони зелені, тому що вони були зверху субстрату. Зараз трошки почистимо наші корінці, пообрізаємо деякі сухі ділянки. Бачу, їй не дуже добре почувалося у цьому субстраті, але добре я за нею ухажувала, не було сильних переливів, бачу, і гниття не було ніде, і е, корінці тільки просто біленькі. І все, немає такого, щоб пересушки ніякої. А, сразу по корінню в орхідей видно е, погрішності у догляді. Тут я їх майже не бачу. Цю орхідейку подарували мені на день народження більше ніж рік тому. І е, вона тоді ще поцвіла у мене десь около, я не можу, не буду брехати, десь е, трошки менше місяця і поскидала квіти. І все, з тих пір нічого у нас не змінилося, тільки наростила, по-моєму, три листочка, ні, два листочка великих наростила зверху і все. Дивіться, яку я гарненьку вазочку купила для неї. Думаю, їй буде саме то. Ану, зараз міряємо. Ну, супер, вона туди влізла. Все-все-все гарно влазить, корінчики влазять, все супер. Зараз будемо заливати туди водички і ставляти ці дві мої уже дві, дві вже орхідейки. Я залишу десь на дві годинки, щоб гарно попили водички, бо у мене в квартирі жарко. Ось так ось вона виглядає в вазочки. Я вважаю, що шикарно. І останній раз милуємося квітками, які повинні бути у моєї знайди. А ось як я її облаштувала, показую. На штучний камінь з мохом посадила, щоб сама шийка орхідеї не касалася вологи моху, що знизу. Поставила її так листочками вниз, тому що ці листочки уверх як ішли, то вони, кришка не закривалася, вони заважали. Прийшлося мені їх униз. Ну, я думаю, нічого страшного не буде з ними, вони будуть впитувати влагу і фотосинтезувати. Корінчики знизу я насипала керамзиту, налила водички, бачите, водичка бултихається знизу. І закриваємо кришечку зверху.
Будемо чекати нових корінців. А ось моя дівчинка через тиждень. Зараз вам покажу стан її коріння, що змінилося. Навіть через вазу видно, ось дивіться, уже нові точки росту корінців. Зелененькі, зелененькі. І знизу теж, дивіться, бачите, все зеле... починає зеленіти, відчуває вона себе добре. Ось, як бачите, бачите, знизу такі зелені. І ось зверху теж точки росту виходять корінчики. Наразі це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Па-па!